Порядок денний позачергового засідання Комісії фінансів планування бюджету від двадцять другого нуль першого. Маємо три питання, додаткових маємо одне велике. А, ставлю на голосування порядок денний. Хто за? А, дякую одноголосно. Е, проект ухвали про внесення змін до бюджету Львівської міської територіальної громади на двадцять третій рік. Воно у нас там відкрите, чого то?
Що відкрити?
Тому що відкрите. Зміни до бюджету. Що в нас там не так?
Мені сказали, що це в плані п'яти мільйонів військовим плані.
Так, там є.
Ні, я можу все розказати.
Але ми... Ні, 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 дивіться,
Ні, ні.
п'ять мільйонів.
дивіться, там, там не зовсім так. Це, це ж по цьому, по п'яти мільйонам на...
Дивіться, ми сьогодні, сьогодні ще, в нас є проект ухвали базовий.
Це тридцять п'ять мільйонів.
Плюс е, сьогодні ще відбувся виконком, і я запропоную за результатами виконкому, щоб ми з комісії в- з голосу в цей базовий внесли ще зміни.
Так виконком по цьому от додатковому був.
Та, власне, але це виконком вони схвалили зміни до бюджету.
Це ми зараз розглядаємо отут.
То поясніть, які зміни, що просто людей
Так.
Дивіться, в мене є пропозиція не розглядати це взагалі, скликати нормально, розібратися.
не заплутати.
Ми сьогодні зібралися для раді одного питання, власне. От давайте ми його розглянемо і на тому кінець підемо всі святкувати.
Ні, плюс ми говорили, погоджували з Андрієм п'ять мільйонів для військових. Крапка.
Так, я просто, та, я просто так, я просто скажу, які, про
Більше нічого ми не погоджували.
Бо оце, як Андрій Олександрович, як ви завжди оце
які бригади йде мова.
Чекайте, чекайте, зараз одну секунду.
на коліні кинути за дві хвилини до сесії розглядаєте, я особисто проти.
Ну, тут
Ну, я особисто проти.
Якщо вже зібралися, дайте нам
Юрій Томашевич, Юрій
Так.
доповісти.
Томашевич, там просто є листи від військових на п'ять мільйонів. І ми говоримо, що тільки в рамках майбутнього бюджету розвитку, який ми
Це ми про те, що...
сорок п'ята і п'ята бригада.
не приймаємо, тільки в тій частині п'ять мільйонів ти
Але ж
ми ком-
хочете.
воно не йде на сесію.
комісію можемо погодити.
На сесію не йде.
Да.
Воно йде, для ми ж інакше не можемо втрачати без вашого дивіться.
Вони не можуть по-іншому питати.
Але я можу пояснити, це мова йде про дві бригади. Значить, можу зараз озвучувати публічно, це мова йде про...
Про дві бригади, ми знаємо, так,
Все, ну, ми зрозуміли.
Так.
так.
І це ми, скажімо так, попередньо погодили, що я попробую це погодити на фракції.
Проговорили, так.
Ну, я думаю, що ми це підтримаємо точно.
Добре, окей. Але ж в нас не було звернення департаменту фінансової політики і оці питання. Це от буквально воно сьогодні появилося.
Дивись, давай так, перше питання. Проект внесення змін. Сумарно п'ятдесят сім мільйонів. Е, Розглядаємо зараз чи ні?
Ну нема. У нас мова йде за п'ять, то не п'ятдесят сім.
Змін на п'ятдесят сім мільйонів.
Дивіться, можна? Е, відбулися профільні засідання комісії. Е, все, що кожного...
Ні. Володя, у вас була профільна комісія?
Та я не договорила.
Ну не було, ну Віка, ну не було, ніхто нічого не розглядав.
Як це не було?
Тільки що?
Володя, що у вас не було профільної комісії?
Щойно? А.
І в Лейли були.
Добре.
Тобто я можу пояснити, якщо до чогось будуть запитання, бо в профільних комісій не було запитань. Тоді ми можемо е, лишитися на цей. Але ну, якщо в нас, е, в нас бюджетний процес іде, січень закінчується, чому ми будемо тримати, наприклад, якісь зарплати, що стосуються культури, якщо ми можемо сьогодні це проголосувати?
Вікторія Вікторівна, міський голова обіцяв в кінці січня скликати почергову, ну, нормальну сесію.
Я попрошу, я попрошу, я попрошу дати мені можливість доповісти.
І ми її розберемо, розглянемо всі питання.
Е, а це вже по змінах. Тобто, що на сьогодні є в проєкті ухвалі? Є е, на суму двадцять два чотириста, це загалом по департаменту розвитку. З чого воно складається? Це щойно було розглянуто на профільній комісії. Це є три програми. Перша стосується Львівського молодіжного центру, це дванадцять мільйонів, призначень на рік на фінансування цієї програми. Друга – це Інститут стратегії культури чотири і сім мільйони. І третя – це є Львівське радіо п'ять і сім, загалом двадцять два чотириста. Оскільки січень закінчується, а це програми, по яких фінансуються, власне, ті установи, і профільна комісія може цей, е, ну, сказати своє рішення, то ми пропонуємо, користуючись тим, що сьогодні є сесія, і, в принципі, питання не дискусійне, так само це в ухвалі лишити.
Зарплата. Ну, це зарплата.
Дуже прошу, це зарплати і
Чекай, але вони є в бюджеті. Ну, дивись,
Нема.
Дивіться,
інститут культури, а
Нема.
їх не було, тому що програми, по яких ми їх
чому не було?
Ми їх заблокували на ноль.
переводили з поповнень статутних капіталів, вони, вони е, голосувалися в той самий день, що і ухвала. Ми не могли дати призначення безпосередньо. Але ми поставили двадцять два чотириста, які проговорили з комісіями на нерозподілені видатки.
Так. Так.
Зараз ми беремо цю суму і розкидаємо по тих установах, про які поговорили комісії.
Добре, а як ми можемо зараз голосувати за зарплати, як у нас в ухвалі заборонено в статутний фонд голосувати зарплати?
А ми не хочемо, ми вас послухали, не хочемо статутне, а хочемо фінансувати діяльність по програмах по
Так.
Так, так, так
загальному
Дивися,
ми просили.
фонду.
вони потім з тими е, розписами мають прийти до нас і показати, куди вони ті кошти витрачають.
Так.
А ми вже далі будемо.
Якщо немає запитань, я продовжу. Є ще пропозиція Департаменту економічного розвитку додати до програми сприяння підприємству дванадцять мільйонів на ваучери. Відбуваються постійно засідання комісії. Щойно відбулася комісія так само профільна, де ми, підприємців, співфінансуємо генератори.
Я питаюся,
У нас по п'ятдесят, по тридцять шість звернень. Члени нашої комісії, ну, вашої комісії так само є членами тої комісії. Чого ми кінець січня будемо тримати оце співфінансування?
завтра зранку запитаюся.
Тому ми пропонуємо зараз дати його на сесію, оскільки є
Угу. Логічно.
То, що вісімдесят тисяч, п'ятдесят відсотків, що
така ухвала в порядку. Так,
Так.
даємо.
власне.
Далі.
Далі.
Власне, це дванадцять мільйонів. Пропонуємо додати на таку саму програму тільки по житловому господарству, там, де районні адміністрації співфінансують генератори О С Б Б. Так само дев'ять шістсот, тому що бюджет, коли верстався, то е, не було стільки звернень.
Олег, сідай.
Сьогодні районні адміністрації порахували, скільки їм на кожне, щоб співфінансувати генератор.
На всі звернення.
На всі звернення.
Ті, що на сьогоднішній день є і прогнозується, що буде.
Щоб це не було боргу. Добре, у мене питання. Є борги по адміністраціям. Чого ми не вносимо так само в такому якомусь авральному порядку? Люди рік часу Тобто це борги за двадцять перший рік. Люди рік часу не отримали свої кошти. Ну, тобто ми їх не вносимо, проте ми якби вносимо якісь інші суми.
Я як департамент фінансової політики по боргах скажу таке, що борги, і тут купа юристів, ви всі знаєте, в першу чергу мають бути розглянуті уповноваженим органом. Потім по процедурі уповноважений орган звертається до нас і говорить, от, наприклад, наступна стрічка, отак Франківська адміністрація, чотириста шістдесят чотири неоплачених на тридцять перше січня повернулися з казначейства платіжки. Оце борг, це зареєстровано кредиторська, вони нам подали листа, ми його включили. Тобто по такій процедурі мають іти всі.
Є, є інші борги, я не знаю, що адміністрації не подають вам.
Можливо, але, але я не можу дати відповідь за інші борги. Я можу тільки для тих документи, які прийшли до мене.
Я ж, наприклад, повідомляю пана Андрія, що є такі
Там я дам, дам відповідь.
Пане Андрію, давайте.
борги.
Я вам дам відповідь. Дивіться, ми пропонуємо, власне, середу, можливо, чи в форматі засідання бюджетної комісії, чи, можливо, робочої зустрічі з бюджетною комісією, щоб ми проговорили підхід до формування бюджету розвитку на цей рік, тобто перші базові показники для того, щоб визначити це питання, Володимир, яке ви піднімаєте, щоб правильно його зафіксувати, мати спільну позицію. Але я думаю, що ну, цьому треба справді трошки більше часу. А на середу або на четвер, якщо вам буде зручно, то ми будемо готові.
Це вже буде ж велика ухвала, коли вже
Там є дуже багато питань.
До тих, до тих пунктів ще є якісь?
сесія.
Ще два пункти є, так?
Е, ну, оце Франківська, власне, чотириста шістдесят чотири і три, це от неоплачені це.
Ми вже проголосували.
Це ж теж на ваш розгляд, просто в нас були всі документи, і то, що було, ми поставили в ухвалу.
Добре, тридцять п'ять мільйонів.
Давай по військових.
Тепер дивіться, ми говорили з вами про тридцять п'ять, і ми врахували пропозицію, яка була, що це тільки з погодження, в тому числі з депутатським корпусом. У нас депутати зайшли до керівної групи. У нас є Лесик, він на всіх засіданнях був. І там на тій керівній групі вирішили, погодили фінансування по цьому запозиченню в розрізі підприємств, в розрізі статут е, видів витрат, в розрізі місяців до квітня місяця.
Я бачу.
А, у нас і е, Віталій так само був. І ми пропонуємо суму дев'ять і дев'ять, це ті видатки, які передбачені ухвалою, але в разі, е, не на рік, так як я вперше пропонувала, але до квітня місяця. Це дев'ять і дев'ять мільйонів.
Ну, Лесик ходить туди, якби погодив.
Все, що...
Це, це...
Ну, у нас було там три, ну, Віталій, ти ж теж був, так?
Та ні, я буду, я ж кажу, це, до, це, це, це в тих
Ми пропонували на рік.
Це не на...
тридцять п'ять чи це крім тридцяти п'яти?
Це в це з тридцять п'ять тільки до квітня, тільки до
А, з тридцяти п'яти, ага.
Але ми йдемо по.
квітня.
І ми будемо погоджувати там кожних три-чотири місяці склади.
Ну, ви бачили, три засідання було.
Завжди ми були раз в рік, а зараз там.
Це, це наша, в першу чергу, вимога, ми розписали все.
Друзі, це, це в будь-якому випадку така, знаєте, таке замилювання очей. Типу, не дали тридцять п'ять зразу, ну давайте розіб'ємо частинами.
Ну так, але ми так, таку ухвалу прийняли.
Але в нас є ухвали, ви юристи, ми вже...
Дивіться, колеги, можна ще просто по військових, там є п'ять мільйонів, Вікторія?
Ну, чекайте.
Ми можемо не брати ці гроші.
Ні.
Ну, чому ні?
Тому що ухвала від шостого грудня написала здійснити у двадцять другому році
Ну, і що? Добре, ну ми, і ми не взяли їх, але тридцять п'ять мільйонів вже маємо віддати.
Давайте по наступних ще Дивіться, ще по наступних пунктах подивіться.
Скільки ми, ні, скажіть, будь ласка, скільки грошей
А, прошу.
Е, ну, наша тут комісія.
е, ми втра-, е, маємо заплатити штрафних санкцій, якщо ми цей кредит не візьмемо?
Я думаю, говоріть, так, так. Там Володя є, там говорити не знаю.
Штрафних санкцій, там написано, що ті, що комісії передбачені. Тут фактично йдеться тільки про те, що ми будемо платити за всю цю суму за резервування. Тобто ми просто попадаємо в додаткові відсотки.
Так ми так попадаємо зараз тридцять п'ять мільйонів. Так питання, може би ми відмовилися від цього кредиту?
Ми,
Ну.
ми не можемо, тому що шостого грудня ми прийняли ухвалу, де написали,
Добре, і добре.
Добре, Віка, Віка, ми протягом трьох місяців візьмемо той кредит?
ми візьмемо до тридцятого січня, так передбачено, цей першу виборку, яку ми погодили на, на керівному комітеті, яку ми е, розподілимо от між підприємствами в розрізі витрат.
Окей, ну що, ну взяли, взяли, що, що робити? Якщо ви візьмете,
А що ми
На вас.
ну якщо ви протягом трьох місяців не візьмете, я, я пропоную потім позвільняти тих, хто це мав брати цей кредит.
будемо робити? Але,
Ну, тому що ми заплатимо за все, і звідти, і справа, і зліва, і ще й візьмемо.
Я не бачу, я не бачу.
Ну,
Керівник не вбачає необхідності.
Ні, послухайте, а насправді цей кредит в принципі лівайсний, да, каже.
але пам'ятаєш, що ми, ми, можна ми, ми говорили на комісії просто, що е, запускати той кредит без внесення змін в ухвали, там, де про витрачання статутних фондів, то ну, нічого не коштує, ну, немає сенсу, бо ми не зможемо платити зарплату з нього, з тих грошей, правда?
Реально, ні, ні, так вона.
То говорили, що ви будете зразу паралельно ухвалу робити.
А, ну, це паралельно, то це, да, це, це до Ірини Михайлівни питання, але ну, тут окрім зарплат, ми
Ні, просто ми зараз погодимо, а ви не зможете заплатити, бо ну,
Вони просто зможуть
зможемо.
заборонено.
вибрати, ми заплатимо купу мільйонів за цю вибірку, і воно собі буде валятися, от і все.
Ми зможемо платити, ну, насправді ті суми можемо перерозподілити і на те, що там і розподіл
У нас все дуже правильно робиться.
Ну, говорили.
газу,
Так, так.
Але знову ж таки, ФОПу, Вік, але через
електроенергії, і то, що зобов'язання по, по Є Б Р Р.
Фондах ухвалі заборонено зарплату.
поповнення статутних капіталів.
Дивіться, зобов'язання по Є Б Р Р і так все життя іде через поповнення статутних капіталів, і до того, і ви в тому числі зауважень не мали.
Тобто ми беремо цей кредит тільки, щоб погасити попередній кредит.
І для того, щоб в нас вивільнилися кошти для е, видатків розвитку.
Ні. Це погашення. Це зараз взагалі просто комісія. Це обслуговування теоретично того, що ми візьмемо. Отак.
Це тільки комісія, тільки комісія.
То, що написано в ухвалі.
Це то, що ми маємо дати гроші для того, щоб нам дали інші гроші. Тобто тридцять п'ять мільйонів гривень ми маємо викинути як місто для того, щоб взяти супер дешевий, класний кредит мільярд.
Я ще пояснюю, чому е, супер, е, ну, тому що ми весь, якби ми брали двадцять другий, двадцять третій, ця би сума розтягнулася. А ми весь мільярд беремо до тридцятого грудня двадцять третього року. Тому, відповідно, обидва транші, якби один транш пішов, так як у нас в ухвалі написано, там, в двадцять другому, другий в двадцять третьому, а так воно, да.
Аж відчуття, що ми зараз то вліземо і власну не проголосуємо. <laughs> Для того, для
Ну,
Дивіться, може, давайте так
чого?
Це, це технічне питання.
да, давайте, бо в нас, в нас ще є зміни.
Окей, рухаємося далі.
дивіться.
Я ще попрошу...
Почекайте, так як ми будемо голосувати, друзі, які є пропозиції по голосуванню? Ти завалила то все в одне питання.
Алло.
Ну, в нас одне питання, внесення змін до бюджету, я просто
Алло.
Правильно. Тобто, як ми голосуємо?
пояснюю все, що є.
Ми голосуємо по пункту.
Як ти пропонуєш так? Кажи.
Я говорю голосувати по пунктам.
Добре.
І, відповідно, ну так воно би було логічніше, тому що є речі, з якими ми погоджуємося, правильно? Є речі, з якими ми можемо не погодитися.
Так. Так.
Тобто давайте тоді по пунктам.
Але дивіться, але ми дев'ять і дев'ять, там ми не ставимо всю суму тридцять п'ять, ставимо дев'ять і дев'ять.
Ну, згідно по графіку, так як це.
Яка різниця дев'ять чи дев'ять, це перший квартал, вивалення бабла.
Ну, це, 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 це квіт, до квітня включно, і це, власне, тому ми звернулися на
Ну,
Це що роб, що фонд.
комісію.
ну десь так.
Там є ще два важливих пункти, давайте ми їх обговоримо.
Ну не так. Довше будемо чекати.
Угу.
Вікторія, по військових?
Так, і сьогодні прийнято рішення виконкому, тому що це все ухвала про бюджет, так? І там, власне, йдеться дві суми. Це субвенція одна, яка на п'ять мільйонів, а ми це говоримо відкрито.
І друга, яка на п'ять мільйонів. Ні-ні, ми просто не говоримо про що ми говоримо, але
А друге, а друге теж на п'ять мільйонів на поповнення статутного капіталу. І третя сума – це те, що сьогодні на виконкомі затверджено, це, власне, відшкодування витрат за то перше питання по власті, мільйон триста дев'яносто вісім сімсот.
Угу.
А де статут, кому ми повинні?
Це є по військових,
це по АТО.
Тож,
А тут?
щоб придбати.
АТО, АТО. Щоб купити то, що ми потім передаємо.
тобто, оці зміни ми би запропонували вже згідно протоколу комісії і внесли би в цю ухвалу, яка в нас є.
Пане Юрій, подивіться назву бригади, щоб не було питань.
Алло. На комісію.
Шановні колеги, давайте я ставлю по, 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 по
На комісії.
Ще питання.
там.
А чому ми по АТУ не можемо написати програму про такі речі?
Сесія. А комісія в мене
Та можемо.
Вона є у нас.
Так це є програма.
Вона же є по...
Що ми на програму
Національного
Та ми ті по тій
йдемо?
спротиву.
програмі робимо.
Це є програма національного спротиву.
А ми беремо, подивіться, ми беремо з програми національного.
Ми беремо, ні, по програмі ми беремо на програму. І потім, наприклад, нам показують, що ми по цій програмі
Так це є.
Ні.
це зробили, а по статутах це просто воно йде собі.
Ми з цієї програми перекидаємо на статути, вони купують і передають.
Так.
По, по рішенню виконкому.
Я ще би пропонував, власне, що ми погодимо вас окремо на бюджетній комісії, на що саме ці п'ять мільйонів йдуть, які йдуть на які
В принципі, це... Так.
Що, що?
бригади. І друге п'ять мільйонів це пункту комплектування.
Ну, ну, ні, це я, я ж кажу, що ми...
Не знаю, просто чи ми можемо це.
Ні, ми не можемо.
Так, тому просто давайте.
Дивіться, давайте так. Я пропоную по, по черзі. Дай мені, будь ласка, ухвалу, то, що на це.
Ну, а ті рації, що наші які зверталися з нашої бригади, ви ще не вийшли на це, ні?
Зараз перевірте.
Шановні колеги, давайте зараз по пунктам проголосуємо, потім, відповідно, згідно нашого голосування, зробимо загальну.
А ти можеш моє звернення проголосувати чи не проголосувати?
Яке?
А тоді все, все разом.
Оце?
Ну, оце, про дев'ять.
Давайте. Тоді розглядаємо.
А, а решта питання.
Для ремонту.
Е, а, але почекай, в тебе і звернення таке, що дивись, в тебе тут виходить.
А це рішення виконкому сьогоднішнє. Можна це окремо, це окремо, і тоді ухвалу все разом, щоб по пунктах.
Добре. Ставлю, розглядаємо додаткове питання, звернення Департаменту фінансової політики, це про тих дев'ять і дев'ять мільйонів гривень, які є частина з тих тридцяти п'яти. Окремо ставлю на голосування то звернення. дев'ять і дев'ять мільйонів. Додаткове питання, перший, перший пункт. Звернення Департаменту фінансової політики від двадцять другого нуль першого двадцять третього стосовно прохання погодити виділення коштів на обслуговування місцевого боргу. Той, що у нас ще його нема. дев'ять і дев'ять мільйонів. Хто за?
Колеги, доброго дня. Я за.
Ну, я тут є шість.
Я за.
Хто проти? Двоє проти, утримались? Двоє утримались. Рішення прийнято. Виділення за рахунок спрямування вільного залишку коштів бюджету Львівської територіальної громади. Це ми зараз говоримо про перший внесок, про програму заходів тих п'ять мільйонів, п'ять мільйонів, які я не озвучую, і, і все.
Ні, і наступне.
А, і...
Власта п'ять мільйонів.
Там і там.
Це просто десять програм.
Ну, та, е, я думаю, що до, до решти
А, да.
Програми.
не було запитань. Може, пакетом всі решта.
Хто, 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 ну так і будемо. Хто за? Я зараз про те, що у нас не було запитань. Лукашевський за. Він мені казав. Він дзвонив мені, чесно.
Іванка?
Так, за.
Дякую. В цілому ставлю на голосування. А, ну, в принципі, ми можемо так лишити це голосування.
Та, та.
Ми тоді, так, ми тоді зараз.
Ні, але нам тепер треба до першого вернутися. Тепер ми ще в першому голосуємо.
Про внесення змін.
А, ми тут про
В, в цілому, в цілому ставлю тоді на голосування, там інших питань не було.
по культурі, по
Е,
По збір, по збір.
генератору.
Значить, я ставлю на голосування.
але там, чекай, воно відкориговано, бо там тридцять п'ять ще проєктів ухвали, та, яка...
Ні, я, ми зараз тоді напишемо, після вашої комісії, ми напишемо, я зачитаю, я
Як перше голосуємо?
Так.
М?
Як ми перше
відкоригую це вже тоді з голосу.
Ну от, я ж кажу, треба відкоригувати.
голосуємо питання? Що ми голосуємо?
З, е, з, з зауваженням згідно протоколу комісії.
Е, голосуємо з зауваженнями згідно протоколу комісії, там до дев'ять і дев'ять. Хто за? Раз, два, три, чотири, п'ять.
Лукашевський шість і Гричин сім.
За.
А хто проти? І утримались? Двоє утримались, я проти. Е, рішення прийнято. Е, проект ухвали про участь ел ка пе е, в аукціоні. У нас, по-моєму, не було ніяких е, зауважень. Хто за?
Ні, є. Окей.
Що, що, кажи.
Ні, ну, ми за, ми за, за участь в аукціоні, але є моменти, які, що ми хочемо по перше, якщо буде, буде пропозиція від фракції, що ми після того, як ми це викупимо, на баланс передали управлінню соціального
Ми... Так. Почекай, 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 почекай зараз, одну секунду. Давай доголосуємо і будемо проговорювати, я виключу це, добре? Е, Роман Лукашевський. Лукашевський мені казав, що він за.
За, колеги. За, за.
Е, рішення, рішення прийнято одноголосно. Дякую. Ми вичерпали порядок денний сьогоднішньої
переляканий голос.
Так, так.
сесії.